Samsung презентувала нові смартфони. Я особисто був на закритій презентації, тому розповім вам коротко про найголовніше. А ти поки підпишись. Представлені нові Galaxy S двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс та двадцять п'ять Ultra. На мою думку, смартфони отримали абсолютно новий дизайн через плоску симетричну рамку та приємні заокруглення на кутах. Особливо це стосується ультра-версії. В усіх смартфонах встановлений Snapdragon вісім Elite, спеціально оптимізований для Galaxy. Цікаво, скільки він набирає в AnTuTu. Але і так зрозуміло, що запасу продуктивності вистачить на будь-які ігри та застосунки. До речі, ось характеристики, можете поставити на паузу. дванадцять гігабайт оперативки та сто двадцять герц екран в усій лінійці Samsung. Діагоналі шість і два, шість і сім та шість і дев'ять дюймів. Звичайні версії по базі мають алюмінієвий корпус та простіші камери. Але ось ультра зроблений з титанового сплаву основну ширококутну камеру на двісті мегапікселів, телефото та новий ультраширік на п'ятдесят мегапікселів, завдяки якій сильно покращилась макрозйомка.
Та має
Плавний оптичний зум тридцять ікс, цифровий сто ікс. Насправді велике оновлення зазнала Galaxy ей ай в новій оболонці One ю ай сім. Простіше кажучи, Samsung має вбудованого розумного помічника зі штучним інтелектом, як ChatGPT, тільки Gemini, який разом розроблявся з Google, але який може взаємодіяти з параметрами та застосунками телефону.
фона.
Детальніше буде відео на каналі.